Я думаю, що я вам нагадаю, що завтра, вибачаюся, завтра ми продовжуємо так само наш постійно діючий мітинг, який зараз ми перевели в режим кожного дня о 17 годині ми збираємося. Але хочу нагадати, що всіма лідерами громадськими, політичними було об'явлено, що щодня о 12 годині кожний день ми збираємося на загальноукраїнський страйк. Черкащани так само мають підтримати це все, тому завтра о 12 годині, будь ласка, коли вони побачать, що ті робочі місця, які вони начебто створюють для нас, вони не працюють, не дають їм прибутків, я думаю, що вони швидше підуть на поступки до народу, до нашого. Тому прошу завтра на 12 годину, будь ласка, підтримати, працюючи, не працюючи, всі мають бути на загальнонаціональному страйку. Тут так само ми збираємося тепер тут. Ми нікуди не будемо уходити, не дивлячись на заборону. Ми є громадянами міста Черкаса, ми є громадянами України, які своєю волею збираються, які побачили ті безчинства, які створюють в Україні ця влада. Їм допомагає так звані менти, тому що я їх по-іншому не можу назвати. Переглянувши останні кадри в Києві, які я сьогодні бачив, це зрозуміло, що це не міліція. Міліція – це міліція з народом, є частина з їх, але це менти. Зараз вони менти, просто-напросто. Шановні черкащани, я даю слово Павлу Карасю для наступних оголошень.
Шановні друзі, ще раз, рішенням Народної Ради. Народна Рада до вас звертається з проханням. Коли ви підприємець, не платіть податки. За ті податки, які ви платите, вас б'ють. За ті податки утримується міліція. Міліція, ви бачите, що відбувається. Міліція і бандити – це як Ленін і партія. Вони разом трощать Київ, вони разом роздягають людей і голими фотографуються з ними. Це те, що сьогодні відбувається. Тому українська міліція – це нащадки Берія, це нащадки Єжова, це нащадки Дзержинського, у них досі ці портрети висять. Тому вони повністю з'єдналися з бандюгами і вони зараз тероризують Україну. Друге питання. Народна Рада просить вас забрати з банків депозити. Шановні, у кого є хоч якісь заощадження в українських банках? Всі українські банки належать олігархам. Вони, коли будуть тікати, вони можуть вкрасти ваші гроші. Задля вашої безпеки заберіть депозит із банка.
Тому що зараз вони користуються вашими грішми, заробляють собі прибуток і за рахунок цього прибутку утримується банда. І ще раз, я звертаюся до підприємців. Підтримайте рішення Народної Ради. Будь ласка. Також, хто зараз приніс якісь речі, хоче передати для Майдану автобус Батьківщини. Будь ласка. Тільки обережно переходьте вулицю.
Слава Україні! Браття і сестри, батьки, товариші, я дуже радий бачити сьогодні стільки людей тут у
Зараз я бачу, по моїм оцінкам, десь 1500 людей. Тому я всім дякую вам за те, що ви підтримали те нас, себе підтримуєте. Ви справжні ті люди, які будуть опорою майбутньої незалежної і вільної України. З іншого боку, я хочу зазначити, що сьогодні ми також пройдемося і покажемо черкащанам, ті, які думають, що нічого в Україні ще не відбувається. Да, на жаль, є такі. Ми підемо сьогодні по митниці, дійдемо до будинку торгівлі, повернемо на низ на митницю, пройдемося до Дніпроплази. Вчора ми оголосили про те, що всі люди, які вчора приймали участь, я думаю, що ми зараз акуратно підійдемо до сходів і промовимо далі наші лозунги для того, щоб вони нас почули. Тому що вони кажуть, що вони нас не чують. Я думаю, що ми зараз пройдемо до обласної адміністрації, подивимося, де Тулуб знаходиться.